Ну, в перекладі це приблизно означає не штовхати коней. Сказав цю фразу на якійсь із прес-конференцій Олександр Усик. Ну, я зрозуміла контекст, тому що у нас є такий вислів. А чи коректно воно звучить на англійській мові, я навіть не можу уявити для англійськомовної публіки. Ну, я зрозуміла, а почула, ну, десь із якогось відосику, з якогось рілсу.
Ну, яка була реакція там?
Та ніякої, ну, посміхнулася, яка реакція.
Don't push the horses. Знаєте, що означає?
Ні, не знаю.
Е, Дивилися бой Усика, вболівали?
Да, да. Прес-конференцію не дивився, бо не, не, не було коли.
Мгм. А ось е, бачили, дуже багато мемів з'явилося з цією фразою.
Ну, бачив.
Але переклад не знаєте.
Ні. Буду тепер знати.
Я почула эту фразу вообще-то от детей своих. Они смотрели. Реакция у меня была нормальная. Я спросила, где они услышали, они мне сказали, где. Все.
Чи знаєте переклад, що це означає?
Да. Не гони коней.
Бачила цей мем, бачила.
Чи знаєте, що означає "Don't push the horses"?
Я поважаю Усика, радію за нього. Що сказати? Влучно.
Знаю. Ну, не жени коней.
Чи одразу зрозуміли?
Ну так, е, віддалено зрозуміло, але не дуже. Ну, потім уже в Тіктоці почалося це. Смішно якось, приємно, цікаво.
Усик у нас е, він приймав участь, так, ось у бої, так, і, і переміг, так? І, і сказав оцю фразу. Знаю, так, ну, це ну, не, не жени коней у нас, є прислів'я таке, так, ну, а ну, його переклали як "Don't push the horses". Якось так.